Нарешті це сталося. Ми дочекалися. G T A шість анонсовано. Ми чекали цього моменту цілих десять бісових років. За цей час навіть дитина, що пішла в перший клас, встигла закінчити школу. Як же довго. Але зате скільки ажіотажу зараз, коли анонс відбувся. Тільки Rockstar може випустити простий текст у Твіттері на два маленьких речення, і він стане найпопулярнішим ігровим твітом за всю історію. На сьогодні там понад сто сімдесят дев'ять мільйонів переглядів. І це тільки простий пост у Твіттері, а про трейлер навіть немає що казати. За весь час, тобто за дванадцять років, трейлер G T A п'ять набрав дев'яносто вісім мільйонів переглядів, а от G T A шість лише за перші двадцять годин досягла цифри у майже сімдесят дев'ять мільйонів. І це дійсно вражає. Це показує, наскільки гравці зацікавлені в цьому проєкті. Оу, отже, це причина зробити відео і розповісти вам усе, що відомо про таку довгоочікувану гру. Так і зробимо. Сьогодні ми поринемо у світ чуток і здогадок, дослідимо усю відому інформацію про G T A шість, порівняємо її з тією, що показали в трейлері, та постараємося зрозуміти, чи дійсно ця гра буде настільки вартою нашої уваги, чи може хайп роздутий штучно. У будь-якому разі, з вами канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без яких відео на цьому каналі могли б і не виходити. Приєднуйтеся і ви до їх числа. А ми своєю чергою половину пожертвуваних коштів відправимо на потреби зе ес у. Поки ж заварюйте гарячий чайок і беріть щось смачненьке, бо ми вирушаємо досліджувати найочікуванішу гру десятиліття. Е, перед початком ще короткий дисклеймер. Варто зазначити, що наведена далі інформація базується на здогадках і теоріях фанатів, а також на чутках та витоках інформації, тому не може бути вірною на всі сто відсотків. Але будьмо відверті, завжди хочеться пофантазувати і обговорити бажану інформацію про гру, яку ти так довго чекав. Тож чому б і ні? Все, я вас попередила, а тепер до відео. Почнемо з сеттингу. Як багато хто і очікував, події будуть відбуватися у добре відомому нам Vice City з далекого дві тисячі другого року. Правда, набагато більшому. Те, що саме цей регіон обрали місцем розгортанням гри, не так дивно, якщо задуматися. В дві тисячі восьмому році вийшла перша гра в ейч ді форматі, тобто G T A чотири. Місцем дії стало Liberty City, місто, в якому ми проходили свій тернистий шлях за Клода, героя третьої G T A. В G T A п'ять на нас чекав всім добре відомий Лос-Сантос, а це вже був один зі штатів в грі G T A San Andreas. От і залишилося Vice City, щоб кільце замкнулося, місто, яке окрім одноіменної гри ніде не з'являлося. Звісно, в G T A шість воно буде набагато масштабнішим. Обіцяють навіть, що карта буде набагато більше, ніж в G T A п'ять. Це вже рівень. Візьмемо до прикладу ігровий світ G T A п'ять, що займає вісімдесят квадратних кілометрів, і зрозуміємо, що світ G T A шість буде масштабом в приблизно двісті квадратних кілометрів, що більше, ніж у два рази, ніж у G T A п'ять. Порівняно зі старим Vice City, як нам показали в трейлері, карта кардинально просунеться на південь і охопить Everglades, заблочена місцевість, та Флорида Кіс, тропічні острови, інші важливі локації у штаті Флорида. Оскільки в грі з'являться ці регіони, було б логічним додати багато нових тварин. Дивлячись трейлер, ми розуміємо, що розробники це зробили. Найбільше запам'ятався алігатор, якого було показано в трейлері не раз, як не дуже доброзичливу істоту. Також зазначається, що події G T A шість відбуватимуться в сучасному світі, в сучасних часових рамках. Якщо хтось забув, то події Vice City розгорталися аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Це доволі зрозумілий крок, оскільки в грі зі стовідсотковою ймовірністю буде онлайн, можете навіть не сумніватися, то підтримувати його в сучасному сеттингу буде набагато простіше, та й цікавіше для гравців. Раніше це була теорія, але зараз вона має стовідсоткове підтвердження трейлером. Як мінімум, аналог Тіктоку про це нам говорить одразу. Про карту світу закінчили, йдемо далі. Протагоністи. У дві тисячі тринадцятому році в інтерв'ю Guardian Den Hauzer, один із засновників і просто керівників Rockstar, розповів, чому жінка не була ігровим персонажем у G T A п'ять і як команда могла б розглянути цю можливість у майбутніх випусках. І його слова: на момент створення G T A п'ять ми не розглядали цю можливість. Це не тому, що ми не могли або не хотіли. Лінійка персонажів просто органічно розвивалася для нас. Це не було питанням того, що у нас є X і Y, а потім потрібно Z. Ми не підходили до цього як до галочки у контрольному списку, тому що ми вважаємо, що такий підхід не дає правдоподібного або захоплюючого результату. Чи у майбутньому ми могли б створити гру з жінкою у головній ролі? Безумовно. Ми ще не знайшли правильну концепцію, але ми завжди думаємо про це. У конкретну гру вона не вписалася природно, але для правильної гри в майбутньому з відповідною тематикою це могло б бути фантастично, заявив Хаузер. І дійсно в грі з'явилося двоє головних героїв, одним з яких є дівчина. Нам відомі їхні імена – Джейсон і Люсія. Імовірно, система зміни персонажів з G T A п'ять повернеться, тобто у нас буде можливість переключатися між персонажами у сюжеті або просто у відкритому світі, коли заманеться. І як зазначалося з чуток, прототипом для історії головних персонажів стала історія Бонні і Клайда, відомих грабіжників, які діяли під час Великої депресії в США. Це дуже культова злочинна пара, і при ретельному дослідженні їхньої історії можна було б виявити багато цікавого матеріалу. Прототип Бонні і Клайда може добре підійти для історії G T A. Головне, щоб Rockstar це змогли вдало обіграти. Геймплей. Що ж до геймплею, то самого ігрового процесу нам, звісно, не показали. Але, думаю, приблизно можна пофантазувати про те, як він буде виглядати. Чому ні? Давайте спробуємо. Геймплей G T A шість буде базуватися на вдосконаленнях від Rockstar, внесених у п'ятій частині франшизи та у Red Dead Redemption два. Подібно до попередніх ігор серії G T A, гравцям пропонується поглибитися у відкритий світ, використовувати вогнепальну зброю, вчиняти грабунки в магазинах і керувати автомобілями.
В принципі, робити все те, за що ми й полюбили G T A. Без нових механік гра теж не обійдеться. Наприклад, в грі з'явиться стелс. В одному зі злитих відео герої повзали в положенні лежачи й навіть ховали тіла, щоб їх не запримітили. Також з'являться нові предмети для поліпшення здоров'я, зокрема знеболюючі. Також схоже, що у G T A шість планується введення різноманітних водних розваг, включаючи серфінг. Це можна зрозуміти з розширення команди розробників, оскільки Rockstar залучили двадцять фахівців з фізики води. Їх завданням є розробка спецефектів та анімацій, що наближаються до кінематографічних стандартів. Це мала частина з активностей, яка нам відома. Складно уявити, що вони можуть ще вигадати. Але те, що в грі ти проведеш мінімум сто годин, це факт. Ніхто й не розраховує на менше. Це ж G T A. Кожна гра серії задавала новий стандарт для ігрової індустрії. У перших двох іграх G T A використовувалася характерна перспектива, але у G T A три сталася зміна на три де-графіку. У наступних випусках Rockstar вкладала кошти в розвиток кінематографічного стилю, залучаючи відомих кіноакторів і підсилюючи кінематографічні елементи в сюжеті. Найімовірніше, в новій G T A відбудеться сильний стрибок в плані технологій. Графіка, анімації, деталі – все це повинно набути найвищого рівня серед конкурентів. Гравці цього очікують, як і глава Take Two. Штраус Зельник теж впевнений, що G T A шість задасть нову планку для всіх видів розваг, включаючи навіть кіно. Трейлер виглядає непогано, але сказати, що графіка виглядає як справжній Next Gen, складно. Хоча рано щось говорити. Побачимо, що буде ближче до релізу. Дата виходу. Тепер найцікавіше – дата виходу. Так, ми знаємо про дві тисячі двадцять п'ятий рік і до нього ще доволі довго чекати, але в принципі для цього є зрозумілі пояснення. G T A чотири анонсували в дві тисячі шостому році. Після цього рівно через два роки гра вийшла на PlayStation три і Xbox триста шістдесят. Через півроку був зроблений порт на П К. G T A п'ять анонсували в дві тисячі одинадцятому році, а вихід теж відбувся через два роки на консолях. А от П К-геймерам знадобилося тепер більше терпіння. На П К гра вийшла аж в дві тисячі п'ятнадцятому році. Давайте вже й зачепимо ер де ер два. Анонс почали робити, починаючи з дві тисячі шістнадцятого. Сама гра повинна була вийти в дві тисячі сімнадцятому. Але все ж через брак часу її перенесли на весну дві тисячі вісімнадцятого. Ну і на П К гра вийшла через рік, тобто в дві тисячі дев'ятнадцятому. Отож, якщо все вище сказане підсумувати, то все виглядає доволі зрозумілим. Це просто політика Rockstar. Як зазначається, гра вийде тільки на PlayStation п'ять та Xbox Series X, але буде дуже поганим кроком з боку Rockstar не випускати гру на П К-платформу. Тож через рік, в гіршому випадку через два, але гра завітає на настільні комп'ютери. Щодо системних вимог, звісно, нічого не відомо. Але можна сказати точно, що залізо знадобиться серйозне. Вже народна джі ті екс тисяча шістдесят піде на покій, це точно. Навіть на консолях незрозуміла ситуація. Дуже сумнівно, що Rockstar зможуть на них реалізувати чотири ка і шістдесят еф пі ес Хоча, можливо, до того часу вийдуть про версії PlayStation та Xbox. Та найголовніше – оптимізація. А з цим в Rockstar проблем немає, якщо говорити про консолі. Бюджет G T A шість. За чутками, створення і маркетинг G T A шість можуть обійтися від одного до двох мільярдів доларів. Якщо ця інформація підтвердиться, G T A шість може визнатися найдорожчою грою в історії. Вартість розробки може перевищити найближчого конкурента Destiny на два-чотири рази, яка коштувала п'ятсот мільйонів доларів. Та Rockstar впевнені, що гра принесе дуже великий дохід. За їхніми розрахунками, перший мільярд відіб'ється вже за перший тиждень після релізу, а сама гра розійдеться тиражем мінімум як двадцять п'ять мільйонів копій. Хоча, якщо поглянути, як гравці чекають на гру, то є висока ймовірність, що гра окупиться, навіть ще не встигши вийти. Ми говоримо про предзамовлення. Але не може все бути так просто. Давайте тепер поговоримо про деякі побоювання щодо гри. Те, що нам починають розповідати, яка G T A шість буде неймовірна, це, звісно, добре. Проте давайте пригадаємо, які в нас проєкти виходили після R D R два. По-перше, продовжилась підтримка G T A Online, саме того проєкту, через який ми так довго чекаємо нові ігри від компанії. По-друге, ремастер неймовірної якості, який розробники подали на аутсорс. Думаю, ви самі пам'ятаєте, який там був жах на старті. Було дуже кумедно, коли голова компанії Штраус Зельник говорив, що в ремастері був всього один баг, і то тільки на одній відеокарті. Ну і по-третє, з найсвіжішого, абсолютно простий порт першої частини R D R, навіть не ремастер, і то він вийшов тільки на Nintendo і на консолях минулого покоління, ще плюс до того тільки в тридцять F P S. Аж через декілька місяців в гру додали підтримку шістдесят кадрів. Ви можете сказати, так, ці ігри поганої якості, але це все тому, що всі сили Rockstar направила на нову частину G T A. І в цьому є зміст, так. Але проблема в тому, що зараз в Rockstar дуже мало залишилося лідів, які працювали над минулими іграми серій. Дуже багато пішло тих людей, через яких G T A якраз є тою G T A, якою ми полюбили. По-перше, зі студії звільнили продюсера і геймдизайнера всіх G T A Леслі Бензіса. Не просто звільнили, через це виник скандал і навіть був суд. Ця людина відповідала за все, що стосується G T A. Якби він продовжив бути на посаді, то дуже малоймовірно, що проєкти, які ми описали вище, вийшли з такою поганою якістю. Далі сценарист всіх G T A Den Hauzer, пішов Адам Фавлер, технічний директор, від нього залежало, які будуть анімації, графіка, деталі і так далі. І ще багато інших важливих людей покинуло студію. З менш більш важливих залишився брат Дена, Сем Хаузер. Та він тільки простий продюсер, дуже сумнівно, що він матиме великий вплив на наступну частину. Ну що ж, настав час підбивати підсумки. Лише не сповна розуму казатимуть, що гра провалиться. Звісно, це неправда. Гра вийде як мінімум хорошою, в неї буде багато фанатів, чимало відео на Ютубі буде на рахунок неї. Є й велика ймовірність, що G T A шість стане грою року, можливо, для когось це стане гра десятиліття.
Хто зна. Але все ж не покладайте величезних надій і не думайте, що на вас чекатиме безпроцентний шедевр. Rockstar вже давно показала, що в неї величезний пріоритет стоїть на онлайні, тож багато грошей вони будуть вливати саме туди. Та все ж ми чекатимемо на нову G T A. Це ж все-таки G T A – найочікуваніша гра всіх часів. Величезне дякую, що додивилися відео до цього моменту. Ставте свої пальці догори і пишіть в коментарях, на що саме ви чекаєте в новій G T A. Буде цікаво почути вашу думку. Ви ж були на каналі GameWiz. До зустрічі у нових відео про G T A і не тільки.